Місто Запоріжжя, червень місяць, дві тисячі двадцять четвертий рік. А, хочу зразу сказати, буде терор, саме терор, от мені йде слово терор, тобто тероризувати будуть жителів міста Запоріжжя ворог. Небезпека, де саме буде, скажу зразу там, де, знаєте, зустрічаються закохані, це під вечір більше, або навіть вночі, там, де зустрічаються закохані, можливо, там є якесь таке зображення, щось якорь, щось пов'язане з корабликом якимось, так? Або назва така, любов та сила, тобто так, сила кохання, там, де зустрічаються люди, там, де якось проводять час, ну таке місце для закоханих. Може, це якась паркова зона, знаєте, може, це набережна якась, якщо вона є там в Запоріжжі, я вже не пам'ятаю. Далі, це друге, там, де, там, де дітки бігають, і назва така «Лисеня сонце», щось таке, чи помаранчеве лис-, сонце, чи помаранчеве лисеня, якась така назва може бути. Під ранок. От вранці, вранці, коли сонечко вже встало, вранці там може бути якась небезпека. Дуже-дуже неприємна, тому тут треба пильнувати за тривогами, якщо там, може, дитячий садок так називається, чогось в мене таке йде. Далі тут ще цілі ворога, але тут, знаєте, може і пронести, тобто може і прикритися, а може і ні. Тобто тут двояка ситуація. А там, де не дають ворогові, знову ж, так, це П П О. От мені йдеться, що це захист, що це П П О. Там, де вежа, там, де а, змія, якесь щось таке, знаєте, може перевозять таке щось важливе, небезпечне. От саме там щось може бути, тобто голка в серце буде вганятися. А, залізні дороги. Ще Запоріжжя. Ще Запоріжжя. Ну, от, закриті дороги будуть, можливо, десь, може, прямо в доро-, на дорозі буде потрапляння якоїсь ракети і може бути займання. А, у них бажання прорватися в Запоріжжя. У них є бажання, і вони все для того роблять. Тобто вони будуть... А, ще такий момент, до речі, випадав він на Дніпро, що порушення зв'язку зі світом. Тобто, знову, це може бути порушення, інтернет може перестати працювати, там зв'язок мобільний може припинити працювати. Тобто, як нібито люди не можуть між собою зв'язатися, розірвані дроти. Ось такі мені йде. А наскільки сильна буде агресія, знаєте, я скажу, ну, вона буде, і будь-яка агресія такого плану, якого ми всі зазнаємо, вона дійсно неприємна і жахлива, але а, тут ситуація в тому, що Те вже, що ми, що ми добре знаємо, те вже як і було. Тобто якихось, знаєте, мегапосилень е, сильніше, ніж за всі ці роки, що в нас вже йде війна, не буде. І е, може частково навіть десь буде таке затишшя, потім знову буде такі хвилі. Тобто, знаєте, трошки погатили по Запоріжжю, потім відійшли, трошки погатили по Запоріжжю, трошки відійшли. У них фокус уваги тримається на тому, щоб максимально, знаєте, як порушити місто Запоріжжя, але більш, більше до того, коли вони готові будуть війти. Зараз слава і дяка вищим силам про те, що ні, зараз у них немає того ресурсу, щоб війти, але хоча, знаєте, амбіції дуже великі. Тому е, руйнації будуть, але поки що не такі великі, як би вони хотіли і планували. Стосовно зараз те, що відбувається під Харковом, Харківська область. Е, чи буде просування ворога? Буде. Чи буде захоплене місто Харків у червні місяці? Ні. Захопленим не буде, але воно буде по вежі. Вежа – це просто максимальна руйнація. Тобто те, що зараз у травні проживають харків'яни, на жаль, на краще нічого не буде змінюватися. Ворог буде просуватися, ворог буде дуже наполегливий. От знаєте, вони як таракани, їх оце давиш, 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 а вони все пруть, пруть і пруть. Стосовно Запоріжжя, чи буде там вони підходити до рубежів Запоріжжя, зараз поки що ні. У них як фокус уваги змінився. Але десь поряд все ж таки вони будуть крутитися. Поки що у них якась домовленість інакша. Вони як нібито перемкнули увагу туди, в сторону Харкова. Хоча зацікавленість по Запоріжжю вона також залишається. Але поки що, поки що запоріжці можна, можна трошки видихнути, да, скажімо так. Але тут все одно мені тут не подобається змія знову стосовно напрямку Запоріжжя. Може щось застосування якихось таких, не знаю, там, хочу сказати, брудних, але не брудних бомб, щось такого, знаєте, може якісь хімічні такі, хімічна якась зброя може бути застосована в напрямку Запорі... Запорізькому напрямку. Більш того, знаєте, мені подобається, що вони там дуже багато копняків отримують у Запорізькому напрямку. І будуть вони отримувати. Ем, от нібито вони дуже багато зусиль роблять, щось там пройшли на якийсь там метр-два, ну, умовно, а, а далі якось забуксували. Тобто якогось такого активного просування в сторону міста Запоріжжя я не бачу. В сторону Харкова буде дуже активно. Стосовно зброї, питалися, чи отримуємо ми зброю.
У червні місяці від наших західних помічників, скажімо так, союзників, вони обіцяють, але зав'язані очі. Тобто чогось, чогось ми не бачимо, чогось ми ще не добачаємо. Вже сиплять грошима, вже нібито йде, але чомусь не дають. У них є якась інформація, таємна інформація. Чомусь вони через це побоюються зараз надсилати, передавати ту кількість, яку б мали передати. Мені йде таке, що їм відомо про якісь по типу терактів, по типу там цілей, які можуть стати хтось, що, що можуть поцілити по тим м, цінним е, грузам зі зброєю, яка буде йти до нас, що противник може дізнатися про це і може розгатити все це. І є їм як нібито про це відомо, тому буде відтягуватись час. Щось частково трошечки передасться, але це так передасться, що ми це може трохи-трохи згодом і дізнаємося. Але ота велика частка поки що вона в затримці. І в затримці, тому що у них є така таємна інформація, яка не дає їм поки що рухатися далі. Більш того, вони це роблять так, щоб наша влада була зав'язаними очима, тому що не довіряють вони нашій владі, наші західні союзники. І ще одне цікаве питання було. Чи буде домовленість про перемир'я, скажімо так, про завершення війни у червні місяці дві тисячі двадцять четвертого лютого? О, господи, що ти і що я кажу? У червні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Чи буде, чи буде якісь договори, переговори? Ні. Переговорів не буде. Поки що ставиться на паузу. Чому? Ставиться на паузу третьою особою. Це якась третя сторона, яка як ієрофант, тобто як жрець, як старший, так, серед нас, ну, серед країн. Тому що несправедливо себе веде поки що ворог. Ну, на думку цієї третьої сторони. Угу, дуже багато порушень. Що, щось вони вже перейшли ту межу, де зараз як нібито неможливо домовитися. Що, і що це дасть нам? Поки що на паузі. Стосовно питання перемовин, воно поки що на паузі, домовленостей не буде, тому що країна-агресор вже настільки знахабніє, що просто далі нікуди.